Працювала акумуляторною пилою, потрібно її почистити. І все, що я буду показувати, стосується будь-якої пили. Знімаємо цю частину, розкриваємо повністю, щоб прочистити весь механізм, в тому числі і ланцюг. Потрібно зняти мені шину. Ось я повертаю, ослаблюю натяг ланцюга і дивіться, це все ось так знімаю. І тоді вже мені легко все це почистити. Використовую ось таку щітку. Може бути будь-яка щітка, яка має жорсткий ворс. Мастила змащувала весь механізм, тому все це буде трохи брудним. Взагалі, коли я під час роботи розкрила весь механізм, почистила, поставила ланцюг на місце, то чоловік, який допомагав мені, тримав драбину, спитав: а може ви ще й ремонтуєте карбюратор? Я кажу, ні. Він був здивований. Цю частину також вичищаємо все. Ланцюг знімаю. Перевернути. Висипається з цих отворів. Бачите плями, це і масло, і смола, і я не змогла цими антибактеріальними серветками відмити. Мені чоловік так і сказав, що ти не зробиш. Тому ганчірочка, спирт, помічники прийшли. О, відмивається. Чистесеньке. Тут мастило. Перевіряємо рівень. І бачите, ця кришечка тримається, не потрібно відривати. Це для того, щоб вона не загубилася. Тому обережно відкриваємо. Тут трохи є сміття, зараз я це повичищаю. Дивіться так, щоб стружка не потрапила в бачок, де мастило. І закриваємо. Використовуємо звичайне мінеральне мастило, не обов'язково якесь, щоб фірмове було. Все воно добре працює. І так. В рукавицях працюйте, втираю ганчіркою. Потрібно ланцюг спочатку поставити на шину. Дуже важливий момент, яким напрямком ставити ланцюг. Стрілочкою вказан напрямок, так само і ми ставимо наш ланцюг на шину.
На шині є пази. Потрібно, щоб ланцюг увійшов в ці пази. Ось так. Натягуємо, і нам потрібно одягнути сюди, за оце кільце. Ось так. Стало. Тепер потрібно натягнути, щоб ось так воно не бовталося. Я тримаю тут за ручку і тут починаю повертати таким чином. Дивіться, ланцюг одразу встає на місце. Кришку, паз і закручуємо. Повертаю, поки повністю вона не встане на місце. Потім повертаю вже чорну. Це до упору. Все. Отут до упору, тут до упору. Все. Отак перевірили. Все. Зробили.